Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, розсилочки робіть. Тут у мене сьогодні помічниця, ось о, моя тігруля, <laughs> намагається зі мною розклади робити вже який день. Я її видворяю, а вона знову стрибає. І хочу попросити тих, хто ще не підписав, не підписався, підписуйтесь. До семи тисяч там небагато залишилось. Намагаюся. Так, шанса хочу. Шанса хочу продвинутися. Угу. Продвинутися в YouTube каналі на вищі рейтинги. Дивіться, хто хоче е, особистих розкладів, звертайтесь в WhatsApp, Viber, Imo. Ем, пишіть по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. А інформація більш подробна, там така галочка з правої сторони під відео. І ви натискаєте на неї, там відкривається інформація, там, яка картка, куди можна спонсорувати, якщо є бажання, є чим. <clears throat> Так, і <clears throat> там вся інформація. Поїхали. Перше питання. Для чого вишикувались літаки біля кордону? Кажуть, там сто літаків стоїть біля кордону нашого. І різні такі є думки, що можуть напасти. Ну, дивимося, на як, ну, яка цель у них. Дивимося. Вони хочуть, вони хочуть стріляти з цих літаків. Чи це методи залякування? Два варіанти. Вони будуть стріляти з цих літаків? Чи це метод залякування? Зараз, секунду. Угу. Угу. Ну, це те, що я і предполагала. Дьявол хоче нас, знаєте як, розстроїть. Це методи маніпуляції йдуть. Що да, ми зараз ось цього вистроїлися в ряд, і як почнемо стріляти, як почнемо... Давлять на емоції на наші, на переживання, на емоції, создають паніку. А щоб вони чимось, ну, робили щось, вони обмежені, розумієте? Обмежені тим давно вже, кажуть, обмежені тим, щоб боротися так, як з самого, самого початку м, е, повномасштабного вторгнення, отак, коли там літаки, гелікоптери літали у нас тут над головою, їх по декілька штук ми бачили, прямо над хатою у мене тут пролітали, то зараз у нього такого, у них такого, такого немає. Ам, Чого не вистачає їм? А, Для того, щоб це зробити, чого не вистачає? Чого? Рішення не вистачає, енергії не вистачає. От у них немає. Угу, да. А вони кажуть, а ми боїмося, тому що н- неізвісно, ну, якщо взлетять, то що нас не зіб'ють. Розумієте, що і останні тут літаки, да, вони, вони в оборонці стоять, типа. Да, від вистрілів. Щоб їх не обстріляли, вони бояться. Бо знають, що нам поставки вже оружия і ракет приходять, то вони бояться. Добре. Так, що будуть робити, це я вже. Угу. Це, це ми вже подивилися. Швейцарія відмов... Банки Швейцарії відмовилися арештувати рахунки рашистів. А вони передумають. Передумають. Що це означає? Яким чином? Угу. Ви розумієте, вони бояться м, потеряти свою репутацію. Вони зараз думають, що їм робити з цим. Вони кажуть, це весь світ буде дивитися на нас. Якщо е, раніше репутація швейцарських банків була ідеальна, тобто їх не порушували цю репутацію, то зараз вони кажуть, на майбутнє ми боїмося, що а хто захоче з нами працювати, якщо ми такі ненадійні, що люди, які вкладали гроші, вони будуть розчаровані, і це якби, знаєте, як ем, посил на те, що на майбутнє м, ми не зможемо мати такий фінансовий кеш, ну, не кеш, можливо, ну, чомусь іде кеш. Ем, н- н- Ну, такий запас а, прочності, запас надіжності. Вони бояться його загубити. А передумають, передумають.
Ні, вони стабільні в своїх рішеннях. Ні-ні. Вони так стабільно кажуть, ми нічого робити не будемо. Ні-ні-ні. Ну, їх зрозуміти можна, тому що це ж е, банківська система і там свої є правила. Наказувати їм дуже складно. Так, чому Канада, Америка і Франція закликали своїх граждан виїхати з Росії і Білорусі? Чому? Причини. От дивіться, я тут на, накидала причини. А, закриють кордони. Тобто вони бояться, що закриють кордони і ніхто не зможе виїхати. Загальна мобілізація – це другий варіант. Третій варіант – мобілізація а, економіки. І четвертий – обстріли цих територій. Давайте подивимось. Так, перший варіант буде. Закриють кордони. Це я їх так називаю. Дивіться, другий варіант, там, де черепаха. Загальна мобілізація. Вони бояться, що почнуть їхніх граждан мобілізувати всіх підряд. Мобілізація економіки – це третій варіант буде. І четвертий варіант – обстріли тих територій нашої, ну, з нашої сторони. Обстріли тих територій. Будемо дивитися, що це насправді. Так. Закриють кордони. Закриють вони кордони. Це чого бояться ті країни? Вони ж там розвідка, вони знають, що вони роблять. Загальна мобілізація буде. Загальна мобілізація буде. Друге. Мобілізація економіки і обстріли тих територій.
Ну, от дивіться, тут ідуть, е, це перше питання у нас було, закриють, кордо, закриють кордони. Це ідуть маніпуляції, що вони будуть обмежувати. От їм хочеться цим управляти. Тобто вони как бы вкиди роблять, от є таке бажання у них закрити кордони. І що насправді? А насправді що? А, так вони не собираються закривати, да? Та вони брешуть, що вони там закриють кордони. Ні, ніхто не закриє. Вони вважають, що якщо вони перекриють кордони, перестануть людей випускати, це, це тут, тут буде тупик, тут буде така ситуація, що ми тут і, і, і помрем, е, якщо ми заблокуємо і нам нічого не будуть привозити, в том числе. То есть, если выпускать не будут, то и запускать не будут, естественно. То есть, надо якось, е, це, це маніпуляції. От, е, от кидаємо цей варіант, бо м, нересурсно. Н- Вони не бачать тут ресурсу в цій. Вони можуть розповідати, але робити вони не будуть. Так, другий варіант. Загальна мобілізація буде. Ну, кажуть, на загальну мобілізацію, от щоб так провести її і там во всеуслышание, вони ж там йдуть, вони подпольно якось ці мобілізації, то це е, приведе до ем, спалаху бунтів. Тут буде сопротивлення. Тут вони бояться це, знаєте як, це як ото обезьяна з гранатою. Якщо ми зачіпимо це все, то все взірветься. Вони бояться, якщо чесно. Та й у них і ресурсу немає такого, щоб от вкладуватися якось в це все. Е, Тобто, якщо мобілізацію об'являти, це ж треба десь вооружение, обмундирование, що їсти, логістика, а нічого немає вже. Ну, роз, разрушено все. Ось. Так, третій варіант. Третій варіант. Е, Це у нас тут мобілізація економіки. Ну, как бы, воно давно уже по правосуддю все стабільно, как бы. Стабільно що? Ця економіка стабільна. Шанс є стабілізувати. А, і що? Ну, тут одні старші аркани йдуть. От шанс, вони хочуть таким образом ша- е, шанс стабілізувати ситуацію якимось приказом, наказом. От є у них така військовим методом, розумієте? Тобто вони можуть заблокувати рахунки у тих людей, які з-за кордону і живуть, у них гражданство іно- іноземне, поблокувати, ж- денежку отжать, є шанс. Ну, то есть така історія. Тут одні старші аркани, я хочу сказати.
Тут таке рішення реально, тут що-то з економікою зв'язано, тому що стабілізувати хочуть економіку, і щоб не виїжджали, і можуть не випускати ті производства, які там є ще за кордоні. Тобто у них такий ем, спосіб маніпуляції тут. А, а, четвер, а четвертий варіант взагалі тут ні. По поводу обстрілу території тут не йдеться. Тут е, що? Угу. Переродиться куди? Боротьбу? Угу. А тут боротьба закінчиться. Ось показують, дивіться. Зараз доля міняється, от кажуть, немає сенсу боятися там обстріли на території Росії, тобто людей там і, і все. Тут війна закінчується. Боротьба, боротьба, вернее, не війна, а боротьба, перестрілки закінчуються. Така історія. То есть, скорее всего, тут з економікою все зв'язано. Можуть забирати имущество, отжимати счета. Як їм заманеться? Вона ж країна без, без тормозов, без правил, без, без нічого. Ем, так, а знаєте, в мене є ще така, от тільки що думка в, возникла, а я вже... Так, а звільнення України буде до останнього, до останнього сантиметра землі, я маю на увазі, це знаєте як? Це типа наші війська будуть відвоювати кожну діляночку нашої землі і а, йти до кордону пошагово. Чи це буде звільнення України, вони будуть виходити, ну тікати. Тобто побачать, що немає сенсу, і будуть виходити. Теж два варіанти. Дивимося. Будуть, оце черепаха у нас, будуть звільняти до останнього сантиметра землі, чи вони будуть свалювати? Будуть звільняти до останнього сантиметра землі, іти військовим методом, чи вони будуть тікати? Їм нададуть этот скорость, прискорять ці события З С У. Дивимося. Ні, не буде до, не буде до кінця, ні-ні-ні. Вони будуть тікати і дуже швидко, кажуть. Угу. Вони будуть свалювати бігом. Це така швидка карта. Тобто тут е, прискорення буде.
То есть їх обстрілювати будуть, а вони будуть тікати і оборонятися. А насчет того, що там медленно, там що-то повільно якось, ні-ні-ні, це, це таке. Ресурсу у них нема на цей медленный процес, на затягування ситуації у них немає ресурсу. Ні- У них трошки залишилося. Це не то, що зовсім нема. Но воно трошки і неякісне, і как бы, і логістика вже у виях, і у нас оружие більше, ніж у них народу, а у них навпаки все менше і менше з кожним днем. Ну, то есть м, перспективка хороша. Ви не дивіться, що вони там зараз, допустим, за, е, ну, з Крима не пішли або там Запорізьку область ще не звільнили. Як тільки почнеться, почнуться бої, бачите, що показують? Вони, їх блокує те, що у них нема ресурсу, багато поранених, багато смертей. І вони тут заблоковані цим, вони наблюдають, вони тут малі- маніпуляції включають. Як я сьогодні дивилась інформацію в інтернеті зранку, що написали ем, таке, така, м, ну, вкид в, в інтернеті, в Гуглі, що із Херсона виїжджають масово військові, вивозять техніку, а з, Никол... е, з Миколаєва вночі вих- виїхали е, в- фури, вивезли своє оборудовання. Ну от не ведіться на ці всі вкиди. Це все брехня. Блокуйте ці сайти, пишіть е, своє там фе по этому поводу, що брехлива е, с- інформація. У нас всі тут як були, так і є. Ми ж тут знаходимося, ми ж бачимо, що нас хлопчики наші і дівчатка захищають. Так що не зважайте на панічні от эти, а, паніку создають, панічні настроєння. Поїхали далі. А, так, пишеться, ще время є. Ага. Чи зможуть росіяни відрізати центральну Україну від західної? Чи буде десант з Білорусі? Ну, першу частину запитання. От. Чи можуть росіяни відрізати центральну Україну від західної? Зможуть вони відрізати? Ну, риторичний вопрос. Угу. Та вже закінчується боротьба. Вони щас, вони зараз захищаються. Вони зараз, м, розумієте, вони зараз більше в е, состоянии отстаивания своїх позицій, а не состоянии того, що от ми підемо, там щось зробимо. Ні-ні-ні. Тут от о, відстоюють вони, пози- вони, вони брешуть, що вони там що-то там ще зроблять. Я вам ще раз кажу, це вкиди, брехня. Навіть, е, ну, трансформація йде, все міняється. От е, Знаєте, я кажу скільки раз, там після Нового року один етап був, переміна, ем, такого, як раніше, от не було. Тобто міняють вони, знаєте, як ото перемикачі. Сьогодні одна швидкість, завтра інша, або програми в машинки в пральні. Да? Є одна програма, є друга програма. От вони перелом, перелом у них зараз. Зараз у них трансформація, переміни не так, як раніше. Вони будуть зараз діяти по-іншому. Ото, що вони там будуть нападати, ні-ні, вони, вони обороняються. Вони вже із останніх сил стоять, понимаете, у них силёнок уже маловато. Для того даже емоції у цих силёнок, вони брешуть постійно. Брешуть, що на майбутнє там, він там ще розтягнеться. Ні. Нічого не розтягнеться. Ось Ієрофант показує, що ця боротьба, вони від цієї боротьби вже тікають. На, навострили лижі. Тобто вони на стрьомі стоять. Як тільки їм прискорення дадуть, от хороший такий пинок під зад, якийсь сбой буде, такий сокрушительний, що вони побачать, що нове вооруження їх тут змете. Ну да, коли обстріли почнуться. От через перерву, ось, перерва буде. Зараз як, якесь состояние стагнації. Наші очікують а, підход снарядів і оборудовання, ну, я маю на увазі не оборудовання, а техніки. І це період очікування. Оцей період очікування закінчується. Вся ситуація обнуляється, все по-новому буде. Да. Зараз поки оце стримування, стримування йде, стримування військових дій. Наші так працюють на стримування. А вони обороняються. Ну, така, да. Со временем оця луна закончиться активними действиями. Ну, і їх в жертву принесуть. Очікуємо. Так. Чи зможуть росіяни... Е, ага, це я вже... Е, чи буде десант з Білорусі? Вторая часть вопроса. Ну, не, не вторая, а второй вопрос. Чи буде десант з Білорусі? Знаєте, тут як е, вам кажуть, от те, що вони приїдуть е, з Білорусі, Лукашенко тут не дуже хоче. Він тут хоче... А що це за шанс? Угу.
Та він от цього шанса вообще відгороджується з самого початку війни, як я вам казала. Він, він всіми методами, всіми способами намагається вивернутися, як уж на сковородці. Він каже: «Е, тут я хочу поміняти ситуацію. Ем, Ну, це как бы давление на емоції, давление. Знаєте, як от тримають на прив'язі людей, а, от, в- всякими оцими вкидами, е, там передвіженнями. Тут движняк іде просто. Але ц- оці страхи хоче розрушити. Яким чином хоче страхи розрушити? Які? Угу. Та він не хоче жертв. Він каже: "Я не хочу жертв. Я бачу, які там жертви в Росії, він жертв не хоче". Ну, п- по-перше, він перший буде жертвою, розумієте? Да, от він і каже. От я кажу жертва, і сразу вискакує а, жертва этот. Жертва війни. Я не каже, я не хочу бути жертвою війни, це я там, я ухожу в несознанку. Ні-ні-ні. Там в мене і ресурсу, каже, мало, ну, блокирує. Не буде там нічого, ніякого десанта, нема смысла людей посилати на таку стопроцентну смерть. Так. Все. На сьогодні все. Дякую, до побачення. Пока-пока.